Водій у вкрай важкому стані, два пасажири із травмами різного ступеня важкості. Таким, за попередньою інформацією правоохоронців, став результат зіткнення Opel Omega з ціновим табло однієї з місцевих автозаправок. Що стало причиною того, що іномарка добряче пошматувала здоровенну конструкцію, фахівцям ще з'ясовувати. Як одну з версій, припускають фахівці, можна розглядати наступну. Іномарка, рухаючись у бік центру міста, зачепила, можливо, сама по собі, можливо, її підрізали, узбіччя. Далі її рух був вже малопередбачуваним. Автівку могло розкрутити, можливо, і не раз, вона врізалася у табло АЗС і зупинилася, зрештою, дещо віддалік. На місце аварії виїхали дві швидкі. Перша одразу забрала водія, у другій надавали невідкладну допомогу двом пасажирам. Деталі цієї дорожньо-транспортної пригоди, як і причину, що призвела до неї, з'ясовуватимуть працівники правоохоронних органів.